Цю нагороду «Доблесть Черкащини» уманець Володимир Сідлецький отримав наприкінці минулого року. Але ціна, яку за неї заплатив, каже, страшна. У грудні двадцять другого поліцейський підірвався на міні та втратив зір.
По-перше, ти не бачиш, ти не знаєш, наскільки це, як це, чому це. Ну, ти розумієш, чому це, але не знаєш, на, на який це період, чи ти взагалі вилікуєшся, чи не вилікуєшся.
До цієї події, розповідає Володимир, його життя було звичайним та розпланованим. Працював у місцевій поліції і зустрів свою майбутню дружину Аліну. За два роки пара побралася.
Майже весь період до нашого шлюбу ми зустрічались і не жили разом. Ми з'їхалися за тиждень до свадьби, весілля, <laughs> за тиждень до весілля. Пожили ми разом три тижні, і чоловік поїхав в Херсон.
Саме ця поїздка на Херсонщину, додає Володимир, назавжди змінила їхнє життя.
Всередині листопада дві тисячі двадцять другого року це з всіх, ну, всіх, всієї області, з певних, з кожного там райвідділу були відібрані кілька людей. І був сформований зведений загін. Ну, я знав, що ми маємо їхати, але куди, я не знав. Також проводилось розмінування під території, фільтрація населення, виявлення людей, які були колаборантами. Пробули ми там недовго, на жаль, по факту два тижні. І сьомого грудня двадцять другого року ми під час одного з виїздів наша група потрапила на, скажімо так, пастку, яку залишили Збройні сили Російської Федерації, коли відступали, на які ми підірвались.
Того дня загинули сім колег чоловіка, а сам він втратив зір, каже пані Аліна.
Я е, подзвонила до його побратима, який був з ним, е, він мені розказав. Е, і, в принципі, сьоме-восьме грудня ми самі дізнавалися, де він знаходиться. дев'ятого грудня я поїхала в Одесу з друзями і залишилась там на три місяці. Ми стали себе повноцінно почувати, напевно, чоловіком і дружиною, які пройшли багато через що, і почали більше цінувати один одного.
Після поранення минуло два роки. За цей час, каже Володимир, прийняв нову реальність. Нині має надію, що лікарі зможуть йому відновити зір хоча б на одному оці.
Лікарі дають шанси. Вони не можуть сказати мені, що через тиждень, через два, через три місяці ти там будеш бачити. Вони дають шанси, роблять все можливе.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.